Партизани провели спецоперацію в окупованому Мелітополі. Несподівану і успішну атаку реалізували першого грудня в обідній час на в'їзді до тимчасово окупованого Мелітополя. Сили українського спротиву знищили декілька російських окупантів та завдали ураження ворожому палозаправнику. Військова техніка виведена з ладу. Про це повідомляють в Головному управлінні розвідки. Акція помсти окупантам відбулася на проспекті Богдана Хмельницького, сто п'ятнадцять, де російські військові полюбляли робити привали на перекур. Ну отже ж попереджали, що куріння шкодить вашому здоров'ю. У ГУР зазначили, після чергового успішного нальоту сил опору, що призвів до ліквідації загарбників та пошкодження їхньої військової техніки, російсько-окупаційна адміністрація у Мелітополі намагається приховати наслідки атаки через страх перед кремлівськими спецслужбами. Це підтверджує і міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Рух опору у Мелітополі підсмажив окупантів. День не задався вчора одразу для декількох загарбників. Сили спротиву вивели з ладу ворожий паливозаправник та самих окупантів. За даними ГУР, на відпочинок партизани відправили вороженьок на проспекті Богдана Хмельницького, сто п'ятнадцять. Саме тут вони робили привали на перекур. Окупаційна адміністрація тепер всіляко замітає сліди, аби кремлівські спецслужби не журили. А правило було простим – паління як не вб'є, то покалічить.
Зазначу, що перші дні зими окупантам дуже навіть спекотні. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє про вибух у Маріуполі. За попередніми даними, втомилася одна з баз окупантів.